Всім привіт! Це відео буде про те, як я завжди намагаюсь планувати свій день та одразу букати собі час під задачі. Якщо ви бачите, то вже в мене є якісь мітинги, які стоять. В моєму Apple календарі є три календарі, якими я управляю. Основні, з якими я працюю, це два: це ось цей зелененький та фіолетовий. І по факту зараз в мене фіолетовий — це основний, бо на нього мені частіше приходять будь-які мітинги. А зелений — це мій інший аккаунт від мого консалтингу, який я просто тримаю up-to-date, щоб мені, коротше, не ставили на той календар якісь міти, які будуть в мене конфліктувати з моїм проєктом. Також, що ви можете побачити, що в мене забукан час під ланч, тому що якщо в мене не буде цього часу, то я не зможу пообідати. І також розовенький, який ви також тут бачите, це мій персональний календар, в який я вношу там час, який я проводжу з дитиною, якусь інформацію, як, наприклад, тут, що в мене зараз немає preschool, тобто в мене немає садочку в дитини, і мені це треба мати на увазі, бо тоді в мене по-іншому виглядає день. Але в цілому основна суть така, що коли ти відкриваєш на початку дня, то ти одразу бачиш, де в тебе є focus time, тобто час, який ти можеш займатися саме якимись задачами, не пов'язаними з комунікацією. Одним із моїх порад щодо того, як працювати за своїм календарем та вспівати більше, якщо в тебе погано з скілами тайм-менеджменту, було те, щоб прописувати собі повністю день. І ось, наприклад, зараз я бачу, що в мене я працюю до шостої, і я бачу, що в мене є раз, два, три, 4 години повністю присвячені роботі. Одна година focus time у мене забита, це в мене заняття зі шведської, тому воно в мене забите завжди, щоб мені ніхто не ставив туди мітинги. А інші 4 години в мене зараз пусті. І тому, просто маючи список задач, які я хочу зробити на сьогодні, то я буду собі тут писати, і я буду створювати просто нові івенти. Наприклад, зараз в мене є така задача, і я буду писати саме, що я буду її робити. Ось тут я собі поставлю паузу.
Іноді люди не враховують паузи у своїй роботі і тому потім можуть мати проблеми, що багато запланували, а зробили менше. Далі, так як це вже друга половина дня, я буду ставити ще одну задачу на фокусування. Це буде refinement тікетів після сесії Три Amigos.
Потім я можу ще фокусовано попрацювати, наприклад, якісь задачі по комунікації, я хочу покомунікувати в Slack.
Я таки напишу собі Communication and Slack.
Як ви бачите, в мене залишається півгодини на Focus Time, який в мене призначений для шведської мови, то в мене буде півгодинки ще підготуватися до свого заняття та повторити якесь домашнє завдання, наприклад. Тому я просто тут напишу Focus Time Task.
У мене ще залишається година в кінці, яку я також буду знов-таки присвячувати Монетейту. Все, і ось отак у вас прописано весь день. Ви знаєте, що коли робити. І у вас нема такого: блін, за що мені зараз схопитися, що мені зробити, і ви стаєте більш фокусовані, і так починати кожен день — це непогана звичка. Тобто, взагалі, я рекомендую робити тижневе планування. Добре, це коли у вас є місячне планування, потім ви йдете в тижневе планування, і потім вже ви по кожному дню собі ось так от розписуєте, що ви хочете зробити.
Звісно, коли ти працюєш в Agile, то не завжди вдається виконати цей план повністю, але відсотків на 60-70 ви все ще залишаєтеся фокусованими саме на тих задачах, на яких ви маєте бути.
Сподіваюсь, було корисно. Всім дякую за перегляди.
Ставте лайки та підписуйтеся для більших корисних порад.